Всім привіт, народ! Ви на YouTube каналі Fisherman 15 і сьогодні у нас буде коротенька риболовля. Вирвався я зранку на декілька годин ось такий гарнющий канал і хочу половити окунця. Взяв ультралайтову паличку і зараз трошечки покидаємо. Ну що, поїхали, друзі. Подивіться, скільки гусей летить. Такий у них ключ. Уф, красені полетіли. Для цієї риболовлі я зібрав свою паличку від 0,5 до 6 грам по тесту з 1,5-тичною катушечкою. Поставив ось такий довгий тут десь біля метра повідець флюрокарбону 0,2 і буду ловити на ось такі невеличкі приманочки 2 дюйма, 1,5 дюйма. А зараз розпочну з ось такого віброхвостика в фіолеті на 2 грамчиках джек-головка. Так, друзі, <laughs> на вулиці дуже холодно, тож давайте зараз за вас бахнемо чайку і будемо робити перші закиди. Ну що, поїхали. Так як часу не дуже багато, хочеться побільше покидати. Буквально декілька слів за проводочку. Це ось така класична дребіжання з підмотом. Приманочку взагалі поставив навіть без застібки, щоб збільшити шанси на клювання. Там якісь водорощі. Опа! Уф, який гарний тичок був. Я сподіваюся, вам це було видно. Опа! Була подача.
Опа, є. <laughs> На паузі такий тичочок. І барбосик пливе до нас. Опа. Перший окунчик. Хе-хе. Ранковий. Ох, який гарний. Да, полюбляю я ловити окуня, бо це просто кайф. Хай пливе. Всю рибку обов'язково відпускаю додому. І по наступного. Опа! <laughs> Уф, як бодається. На паузі. Хлопнув. Уф, цей побільший навіть. Да, уф, який матрос. Файний барбосик. Пузатий, який набитий. Взагалі красунчик. Давай, друг. Додому. Хопа. Ей, попався. Чикс. Прибив такий окунець. О, пливе. Опа. Є. <laughs> Узяв. Гарний ще й матрос. На паузі. Опа. Бачите, який полосатий. Беруть ось такі окунці. На цю одну приманку фіолетову. Я її поставив, одразу на неї почало клювати, навіть не мінявши нічого. Тож так, зараз відпускаю.
Опа! На паузі такий тичочок. Друзі, щось гарне взяло. Ух ти. Чи це в траві він заплутався? Чи це рибка така? А це в траві він просто заплутався. А, ні, це щучка. Нічого собі. <laughs> Я який зараз піднімати буду. <laughs> Я не підсаки не взяв, нічого в мене нема. Щучка. Опа. Стояти, стояти, стояти. Ні, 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 ні. Пощастило, що вона ж так обережно взяла, не зрізала. Ой, яка красива. Красунька. <laughs> Така невеличка, дивіться, шнурочок такий грамчиків 300. Да, а я щось подумав, що гарний окунь, а це тут щучка заплила. <laughs> Ну все, пливи. Подруга. О, поплила. Лякає тут моїх окунів, плаває. Опа! Є, уф. Гарний барбос. Гарний. О. О, іди сюди. Да. Оце кабан. Оце кабан. Відкривай хавало. Оце кабан. Який ж він потужний, як він сопротивляється. От, що називається, виїхав на декілька годинок. Гарний окунець. А ну-ка, давайте. Може, ще одну? Ти прям тут близенько кинув. І він одразу тюкнув. Трошечки складно ловити, бо тут усюди трава на дні. А з відкритим гачком не дуже. Опа, є. Ще один, да, тут зграйка стоїть. О, але цей поменше. Ух ти, <laughs> такий манюнький. Дивіться, де силікон? Силікон десь там. М? Пливе.
Полюблю я силікошку. Є ще як варіант, можна спробувати облегчитись на 1 грам, щоб приманка не провалювалась, а була над травою. Опа! На падінні. <laughs> На падінні смикнув. Знов маленький. Я не очікував. Пливе. <laughs> Це ця рибалка в прямому ефірі, я навіть не вимикаюсь. Опа! Ух ти! Опа! Ух ти! Що це таке? Знов щучка! Нічого собі, друзі, знов щучка. Знов щучка. Іди сюди. Опа, у нас якийсь щучий день сьогодні. Не зламай мені спінінга. Щукойда. Знов, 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 знов. Ось така ого зміючка, яка хоче вислизнути. Ось така ого манюнька. Знов взяла. <laughs> Все, відпускаю. Все, пливи. Ух. Поплила. Ну, давай, кокунь, ловись. Опа. Узяв. Узяв, узяв, узяв. Чикс. Ні-ні-ні, іди, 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 сюди. Окунчик. Ох, як їх кайфово ловити, друзяки. Всім інколи рекомендую просто взяти ультралайтика, маленькі приманочки і поїхати покидати на окуня. Не думати ні про яку щуку, ні про що. І половити барбосиків. Це досить цікаво і дуже приємно, особливо на ультралайтик.
Опа. Та це риба. Я не зрозумів. Уф, це ж і гарний взяв. Уф, да. Це такий, що прям. Окунь, окунь. О! Дивіться, які окуня ловляться. Ну це пушка. На ультралайт. А, бомбезно. Ну все, нехай такий горбач пливе і дасть гарне потомство. Поплив. Крутяк. Опа! Подача. Ох, є барбосик гарний також. Що, гарні прокинулись чи що? Ні, пливе в сторону, пливе, пливе. Такий пузанчик. Опа. Да. Також. Окуняра. Ох, на сонечку. Як він переливається. О, додому. А, друзі, я не можу зупинитися. Хочеться ще і ще зловити. <laughs> А що, почали клювати такі гарні окуняки і взагалі не хочеться нікуди йти. Але давайте. Опа, знов! Ну, там якась зграйка чи що? Ну, цей, напевно, поменший. З самого викиду. Та я б не сказав, що сильно менший. Уф. Знов такий. <laughs> В прямому ефірчику. Віддай, віддай силікошку. Кабанчик. Одразу додому. Ну що, друзі, все. На ось такому гарному окуні буде я завершити свою риболовлю. Мені вже час їхати, тож, в принципі, все. Всім велике дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Па-па, до зустрічі на риболовлях.